Взагалі, от сама доставка до Т Ц К – це дуже такий цікавий процес через те, що там ділова, вона знаходиться вже біля кордону, знаходитися там просто так, ну, не можна, і ти розумієш, якщо ти скажеш: ні, я там до, до, до бусу <laughs> сідати не буду, я піду пішки там до Києва, тобі скажуть: ні, ти пішки до Києва звідси не підеш, тебе треба кудись діставити, от сідай в бус, ми тебе вивеземо там кудись до этого. І вони везуть у Т Ц К, прямо на території Т Ц К. І я цього, ну, я розумів, що ми поїдемо до Т Ц К, але я не знав там до Рахова чи Хуста. Мені було важливо знати, в яке місто ми їдемо, щоб туди міг дістатися адвокат. А, і я тоді, ну, я уважно слухав, і коли на одному з постів нас зупинили, жінка спитала, куди ви їх везете, той сказав: в Хуст. Жінка так неприємно засміялася, що я зрозумів, що в Хусті нас нічого цікавого не чекає. Але вже повідомив адвокату, що їдь в Хуст, <laughs> я буду там <laughs> чекати. От. І коли ми приїхали в Хуст, нас біля Т Ц К всіх п'ятьох поставили. По іронії долі, я був єдиною людиною, яку вони могли забрати в учбовий центр. Через те, що троє були двадцять чотири роки, а один був самовільне залишення частини, і він підписався, що повернеться в свою частину. Зобов'язався повернутися. І на цьому етапі от я почав бачити в їх очах певну, так би мовити, агресію, в їх поведінці була така певна зухвалість. І я вирішив, що, ну, саме час на, нагадати, що я взагалі зранку з температурою, а мені, до речі, от з самого ранку до, до півночі е, жодної, ну, я прикордонникам казав, ну, в мене температура, вони кажуть: ой, да, у нас там є медсестра, ми, ми тебе обов'язково їй там покажемо.
Але не показали.
Не показали. Да, повозять в ділову, кажуть, в діловій в нас там медсестра, ми тобі обов'язково її покажемо. Не показали. І вони вже привозять в Хуст, я розумію, що вже восьма вечора, треба, можливо, там якогось німесилу випити, не знаю, вже. <laughs> Я ж німесіл не брав. <laughs> От, і я кажу, що, ви знаєте, от я зранку знаходжуся з температурою, і мені не було надано жодної медичної допомоги. На що мені сказали: ну, зараз тебе полікують, ти не переживай. Я сказав: ні, я просто при свідках хотів заявити, що в мене температура, щоб потім, ну, можливо було цей факт довести, встановити. Ну, вони зрозуміли, що це, ну, проблемна заява через те, що коли ти таке кажеш, то слідчий потім опитає всіх присутніх, хто там був, і хтось скаже, що так, дійсно, це було, він таке казав, я це чув. І це вже буде, ну, великі проблеми викличе, тому вони так засуетилися і сказали: так, давай його веди там. Мене завели до начальника Т Ц К, той мене направив на медкомісію. А далі в них, ну як, за безліччю розповідей, які існують, звичайно, там це, ми знаємо там історії про людей, які там вскривали собі вени і там всілякі
Це саме, до речі, в Хустському Т Ц К.
Да, саме в Хустському Т Ц К, тобто це таке місце легендарне. І вони мені кажуть: ти давай, ну що, ти з Києва, давай їдь у Київ, там проходь медкомісію, ти там підпиши бумажки і давай їдь, тут поїзд там через годину, ти ще встигнеш, давай, давай, давай. Я кажу: добре, добре, я поїду до Києва, але підписувати нічого не буду. І
Тобто це був такий розвод. Ти підписуєш, вони на, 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 потім прямуєш на В Л К, потім прямуєш в учебку.
це був повний розвод. Да, да. Тобто, коли ти підписуєш цю, цю, цю повістку, ти вже звідти не вийдеш з цього Т Ц К. І це, до речі, ну, я, ми не можемо стверджувати.
Це такий психологічний трюк, як я розумію.
Да.
Тобто тобі кажуть, давай, давай, ти ще встигаєш на, на потяг, тобто давай підписуй, ти підписуєш, може не глядячи, а там є і відмова від адвоката. Якщо вони знають, що в тебе є укладено договір з адвокатами, там є повістка, за яку ти маєш розписатися, тобто там є весь той пакет, який їм потрібен, щоб відправити тебе в учебку.
Ну і заздалегідь, коли адвокат мене інструктував, він мені казав взагалі, от він каже як? Він каже, коли будеш там підписувати, коли будуть пропонувати підписати, нічого взагалі не підписуй. І він мені зі своєї адвокатської практики, ну, якщо наші глядачі будуть уважно слідкувати за новинами, ми детально про юридичну частину розповімо також. І от він мені з власної практики розповідав, що він якось приїхав до свого клієнта, якого утримували там більше доби в Т Ц К. І коли він сказав, що от я адвокат, я представляю його інтереси, ви маєте право мене до нього допустити, бо Конституція нам гарантує юридичну допомогу, і вони йому винесли лист і сказали, ні, твій клієнт ось підпис відмовився від адвокатської допомоги, тому гуляй, і він жодним чином йому допомогти вже не міг. Тому, в принципі, коли я нічого не підписував, це вже викликало, ну, певні в них сумніви. Я взагалі розумів, що взагалі от ситуація така, що тобі дають повістку, ти її підписуєш, вони кажуть, ну, ти з підписаною повісткою у нас в Т Ц К, тепер йди на нашу комісію. І ти кажеш, а, що відбувається? От, а потім ми знаємо один е, випадок з дуже відомим, так би мовити, економічним журналістом економічного видання, який...
Українська правда, економічна правда. Я, ну, це ж зрозуміло.
<laughs> Да, який був, е, знаходився більше доби в Білгород-Дністровському Т Ц К.
Це таке ж прикордонне місце, як і Закарпаття, той Хуст чи Рахів.
Да. Да, але це е, біля кордону з Молдовою і, е, відповідно, в них, ну, абсолютно та сама, е, та сама система. І я так розумію, ну, я так, я здогадуюся так, що коли він, коли вони йому сказали, давай, підписуй, поїдеш в Київ, там все оформиш собі.
Що за тебе все вже втрутилися там.
Да. А в ньому, в нього, йому, як і мені, не давали телефон. Тобто він, як і я, були повністю ізольовані. Тобто я, до прикладу, казав їм, ну, дайте мені зателефонувати адвокатові своєму. Вони кажуть, ні, нам устав не дозволяє дати тобі телефон. Це взагалі абсурд, це просто анекдот, ну, устав не дозволяє дати тобі телефон. До речі, потім через півгодини вони мені сказали, давай ми тобі принесемо телефон, ти відкриєш Дію. Я розумів, що Дію, щоб, я, щоб вони згенерували електронний підпис. Ну, я так підозрюю, бо я не знаю в іншому випадку, навіщо їм була моя Дія потрібна. Е, і я так замислився, думаю, блін, а як же устав, який не дає вам дати мені телефон, щоб зателефонувати адвокатові? І от його утримували також е, протягом доби, але я так розумію, що коли він вже спілкувався зі своїми колегами, зі своїм керівництвом, вони йому сказали, що вибачай, адвокат до тебе вже не доїде, бо ти там вже щось там не те підписав, тому іди служи. Да, і в, в нього от, е, такий самий шлях був, як і в мене, але він чомусь, я так розумію, ну, ну я здогадуюся так, що він от в певний момент таку певну дав Не знаю, що можна назвати, слабину.
А ти не дав слабину, тобто тебе вони вимушені були відпустити.
Ну, я так би мовити, через чотири з половиною години вони мене відпустили. Протягом цих чотирьох з половиною годин взагалі відбувалося, ну, це були не найприємніші чотири з половиною години в моєму житті, але дуже цікаві, бо я познайомився там з ухилянтами, <laughs> які працювали там. <laughs> Ну, тобто була людина, яка зізналася мені, що вона два тижні до нашої розмови йшла горами тим самим маршрутом, і вона, вона мені дорікала, що, мовляв, ти жив у колибі, а треба було йти далі. Ну, я так...
Тобто він працює в Т Ц К Хуста.
Можливо, вже не працює, можливо, його там перевели в іншу частину, бо він не місцевий. Але в той час він працював у Т Ц К Хуста. Ну, я йому, я йому кажу, ну, я йому прямо задав питання, кажу, е, тобто ви йшли до Румунії, а вас затримали, і тепер ви працюєте в Т Ц К. Тобто я прямо йому задав цей вопрос, він мені сказав, думайте, як хочете, але у нас тут половина таких. Ну, тобто він так загадково дуже про це казав. Ну, по його натяках було дуже зрозуміло. Ну, по його прямій заяві, що він гуляв цим маршрутом, і він назвав далі хребет, але він сказав, але я гуляв там далі. І я розумів, що якщо він гуляв там далі, там гуляти взагалі смислу немає. Тобто є сенс гуляти там, де я гуляв, тобто біля озер найвищих українських, там, де полонини заповнені крокусами фіолетовими, там є сенс гуляти, і там є сенс отримувати задоволення від відпочинку. А що робити там, де він був, я, ну, реально не знаю, і мені здається, що він мені цим дорікнув. Чотири з половиною години, в принципі, ну, це було таке пресування, можна так сказати, психологічне, бо вони вдавалися до різних речей. Вони казали, що мобілізують в одну військову частину і мене, і мого адвоката. Вони казали, що твого адвоката сюди не пустять. Вони казали, що твій адвокат викачує з тебе гроші. Я не знаю, чому їх взагалі цікавлять мої гроші, але <laughs> потім вони, їх був останній аргумент, вони сказали, зараз ми тобі випишемо штраф на двадцять п'ять тисяч гривень. Я кажу, виписуйте, виписуйте. Вони почали виписувати штраф, це відбувалося десь, напевно, півтори години. Я розумів, що, напевно, в цей, ну, в цей час також заходили офіцери і проводили зі мною розмови, що, мовляв, там, будь мужиком, підпиши повістку. Ну, вони такого не казали напряму, вони казали, мовляв, ти нас всіх затримуєш, ти нам створюєш неприємності, підпиши і їдь собі у Київ. Е, і врешті через чотири з половиною години мене спус-, провод-, провели вниз, віддали мої речі, сказали одну хвилинку. Я кажу, що вони мені <laughs> дають журнал і кажуть, розпишись за отримання повістки. Я, як би сказав, ну, хлопці, і, ну, вони мені таким ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. <laughs> послали мене дуже таким, в добрий шлях, можна сказати. Я вийшов об одинадцятій тридцять на вулицю, жодної інформації ні про готелі, ні про що мені надали, сказали, знайдеш в гуглі. Я вийшов, і мене дочекалися оцей штурмовик і ще один хлопець з Києва, вони прочекали мене три години. Розповідали, що до них виходили ТЦКшники, розповідали, що я там влаштовую якісь концерти для них, там щось там, вони там мене не відпустять. Але вони мене три години, три з половиною години чекали і дочекалися. Ми всі разом поїхали в готель, а потім вже до Мукачевого і у Київ.
Дякую тобі, Ігор, за цю детальну розмову.
Да, дякую тобі, Андрій, що знайшов час зустрітися, почаювати та поспілкуватися.